Вітанечка! Минуло чимало часу з минулого відео, і я нарешті повернувся в ефір з новими ідеями і, сподіваюся, крутезною їхньою реалізацією. Ну а що з цього виходить? Давайте дивитися. Джерело постійного струму та електрони. Минуло близько двохсот тринадцяти днів з моменту, як хвиля віялових відключень електрики торкнулася кожного закутка нашої прекрасної країни. Вже понад триста шістдесят п'ять днів та ночей триває війна. Зе Се У невтомно тримає кордони цивілізованого світу від осад орків. І на протязі всього часу лауреати премії Дарвіна, по сумісності деякі українці, палять себе та своє житло, бо про резервне живлення їм відомо лише те, що воно існує. І поки одна частина активно та мужньо захищає цей світ, ці індивідуми роблять щось таке. У Львові стався вибух у квартирі. Ймовірно, причина займання акумулятор. Загорівся акумулятор. На Львівщині через пожежу в квартирі батько і немовля опинилися в пастці. З'явилися деталі про вибух у житловому будинку столиці. Але тим не менш, розуму я нікому не додам, тому ми вертаємося до основної тематики цього відео, а саме безперебійні джерела живлення. І з чого їх можна зібрати, щоб не витратити всі гроші світу.
От ми зайшли в ту квартиру, так от вибухають акумулятори. Та то все поплавилося.
І так, у нас є, по суті, три варіанти, як вирішити свою проблему з електрохарчуванням. Перше – це придбати щось приблизно ось таке за немаленьку суму коштів, особливо коли вони були в дефіциті. Друге – придбати щось зібране дяді Васію в гаражі і спробувати не попасти в новини, як ось ці хлопці.
Акумулятор у помешканні встановили лише напередодні.
І нарешті третє – зібрати щось власними руками. А вже ж, якщо ти щось в цьому тямиш. І поки одна частина населення пробує скоротити собі віку, а інша ж купляє щось подібне за немалі гроші, є третій прошарок населення, котрий пробує все це об'єднати. Тому не гаємо час, наводимо безлад і робимо щось власними руками. Постійний струм та електрони. Щоб ти міг заряджати свої гаджети та задонатити на Зе Се У будь-коли. Насправді, мережу розриває кількістю контента на цю тематику, бо вже кожен зняв відео і написав статтю, як зібрати з чогось незрозуміло чого, якийсь інвертор, котрий буде перетворювати з дванадцяти вольт в двісті двадцять. І деякі цілком серйозно вважають, що взявши якийсь інвертор та приєднавши його до акумулятора, цим же можна пишатися та вихвалятися в мережі. Ну а ви на каналі Check It Now, де я шукаю, інколи будую та тестую різне чудернацьке. Сьогодні ми будуємо ecoflow здорової людини, не за всі гроші світу.
В ім'я святого Аліекспреса інвертор на три тисячі ват трохи більше, ніж за сто доларів шах і мат перекупи. На початку масової істерії, що було не так ще й давно, за подібні штуки просили понад тридцять тисяч гривень. Грьобані перекупи. І да, для тих, хто в темі, тут правильна синусоїда. Як ти вже зрозумів, основним джерелом живлення для моєї схеми будуть автомобільні акумулятори, чесно спижені ай, з автівок сусідів. Не жалій сусідів, бо саме вони піднімуть першими галас, коли в них світло вимкнуть, а в тебе ні. Тому думай наперед. У Тернополі сусіди добилися знеструмлення будинку, в якому під час відключень завжди було світло. Саме так виглядають превентивні дії. Чому ж не agl або agm акумулятори, котрі спеціально розроблені для подібних систем живлення? Ви ціни на них бачили? Кацапи з нами не назавжди, а для наших цілей і такі підійдуть. Але для загального розуміння варто знати певні нюанси. Ці штуки випаровують шкідливі речовини, особливо під час зарядки, мають обмеження потоку під час тої ж самої зарядки, а вже ж якщо на них не написано зворотнього, мають обмежену кількість циклів розряду і розряду, після котрого доведеться їх замінити, і дуже-дуже погано тримають напругу під навантаженням. Але оце все перекриває їхня ціна. По ціні звичайного agm або agl акумулятора по самому низу ринка можна купити таких чотири штуки, якщо не більше. Акумулятор є, інвертор є, і нібито це все навіть працює, але щось далеко не схоже на якийсь крутезний ecoflow. Холодна курва! Що насправді дає перевагу ecoflow, окрім е, зрозумілої портативності, компактності та можливості це все взяти та перенести будь-коли і будь-куди. Які функції насправді корисні і що я хочу точно реалізувати в цьому проєкті? Перше. Заряд у відсотках. Це насправді дуже зручно. Я навіть користуюся цією функцією в своєму смартфоні, тому що завжди простіше подивитися на заряд у відсотках, аніж якісь рисочки, палички чи ще якісь лампочки. Друге. Бачити споживання кожного приєднаного прилада, ну або хоча б їхнє сумарне навантаження на систему. Можливість автоматичного вимкнення системи для різних умов використання, до прикладу, акумулятори вже розрядилися, потрібно все знеструмити. Хотілося б наголосити, в мене доволі не енергоефективна схема, тому що я перетворюю з дванадцяти вольт в двісті двадцять і по дорозі втрачаю шалену кількість енергії на ка ка де.
Коефіцієнт корисної дії. Але зміна схеми навіть на двадцятичотирьохвольтову для мене буде неприйнятна і неймовірно не універсальна в моєму кейсі використання. Кожний прилад треба заряджати, будь то якийсь крутезний ecoflow чи інші його замінники. Зарядний пристрій треба мати. В моєму випадку це ось такий зарядний на вісім ампер для дванадцяти та двадцятичотирьохвольтових акумуляторів з можливістю десульфатації, тобто відновлення. І да, в моїй схемі він не буде інтегрований всередину, в принципі, як і в багатьох готових варіантах на ринку. Чому ось це важко запхати всередину в такий величезний корпус? Виробники продовжують пхати ось такий блочок поруч і казати: да, дядь, це саме портативний і саме універсальний прилад, котрий ти візьмеш будь-куди. І та, з цією штукою у вас буде найменша вірогідність потрапити а, в самі гарячі та топові новини вашого Ж К, тому що цей прилад автоматично вимикається і не робить з вашого акумулятора вибухівку. Геть пусті балачки, давайте ще збирати. Для реалізації наших задумів нам знадобиться реле напруги, реле зарядки та навантаження. Перше. Програмоване реле контролю розряду. Друге. Реле контролю вхідної напруги. Насправді підійде навіть контролер для сонячних батарей. Третє. Вимірювач потужності в мережі дванадцять вольт. То не ось така штука в локальних магазинах, тому що нам треба максимально точний результат. І чисто моя забаганка – автоматичний контроль перемикання між джерелами живлення, або, як називають його, контактор. А тепер давай на прикладі розглянемо, що і для чого мені потрібно з вище перерахованого списку. Поїхали! Насправді в цій маленькій коробочці є тупо все, що мені могло б знадобитися. То сама примітивна схема будь-якого джерела безперебійного живлення, котре можна придбати будь-де, але ми зібрали його власноруч. Оцими от кривими руками. І криві руки – то не стиль мовлення, ти дивишся на мій палець. Реле контролю розряду. Всі акумулятори бояться розряду в ноль. Одні більші, інші менші, але головне, що всі. Автомобільні акумулятори схильні до цього, як жодні інші. Вони не мали використовуватися впродовж декількох годин, видавати напругу. Вони запустили мотор і пішли заряджатись далі. А ми їх ганяємо чотири години поспіль, і то як мінімум. Тому, щоб максимально подовжити їх термін життя, їх треба розряджувати не менше певного рівня напруги. Щоб не сидіти поруч з цією штукою і не дивитися на показники, а яка ж там напруга і коли ж тебе вимкнути, це реле робить все за мене. Реле контролю заряду. Що ж може ця крихітка? Ця річ закриває одразу декілька важливих питань, окрім прямого використання. Контроль зарядного пристрою, якщо він надзвичайно тупий або якихось часів радянських, котрий не вміє автоматично вимикатися, ця штука робить це за нього, щоб він не зробив з цього вибухівку знову ж. І друга його функція – цей прилад надзвичайно точно показує напругу на клемах акумулятора і, відповідно, конвертує все це в зрозумілі всім відсотки. А щодо неточності вимірювання подібних приладів і всяких інших, в мене була така situation. Ось бачите фотографію, три різних прилада.
Два однакових акумулятора і зовсім різні показники. Їдемо далі. Вимірювання потужності. Саме за допомогою ось цього прилада та цифра, котрий відображається на його екрані, я можу максимально точно розрахувати, а скільки ж енергії я зможу витягти зі свого акумулятора. Контактор. Певно, багатьом з вас відома зараз така неприємна проблемка, коли світло нарешті дали, і треба бігти все перемикати з розетки в акумулятор, акумулятор в розетку, заряджати все, міняти, щоб все працювало, і зарядилося до наступного відключення світла. Тому є така штука прикольна, як контактор. Вони бувають різними, але я використовую ось таку платку, котра має два джерела на вхід, подаємо живлення з розетки загальної мережі і підключаємо в інший роз'єм наш акумулятор. І маємо один вихід. І ця річ автоматично перемикається між джерелами, коли якесь з них не працює. О, чарівна автоматизація! А вже ж, все це не так зручно, не компактно, але за весь час, скільки існує моя система, я виніс з хати її, ну, сьогодні вперше, щоб познімати на цій чарівній будові. Бо картинка має бути антуражна. А тепер давай перейдемо до максимально логічних та цікавих питань, котрі колись задавав я собі, коли збирав це все максимально компактно та раціонально. І перше з них виглядає ось так. А скільки ж я зможу живити всю свою техніку? Як мені розпланувати використання всіх приладів на період відключення? Щоб максимально точно відповісти на ці питання, мені якраз і знадобляться показники цих приладів, котрі тут встановлені. І так, як працює будь-який прилад, котрий показує заряд акумулятора у відсотках? В нас є ось така табличка, в котрій розписані різні показники напруг та їхня відповідність до процентного співвідношення. В залежності від типу акумулятора та його характеристик, ця табличка буде відрізнятися, але її фундаментальна суть буде незмінною. Зараз я на власному прикладі порахую, скільки в теорії я можу витягти зі своїх двох акумуляторів, котрі приєднані паралельно, енергії, щоб живити свої прилади. Маючи акумулятор на сорок п'ять ампер годин та на сімдесят чотири ампери години, все це треба скласти докупи та отримати сто двадцять ампер годин з вихідною напругою дванадцять вольт, з котрих за допомогою елементарної математики отримаємо число в тисяча чотириста сорок ватт або вольт-ампер. Якщо говорити максимально зрозумілою мовою, то в теорії від цієї зборки я зможу живити прилад потужністю в тисяча чотириста сорок ватт цілу годину. Але це все на папері, або, як в моєму випадку, на екрані мого ноутбука. В реальності я ніколи не буду розряджати свої акумулятори в ноль, а попередня цифра виходить з того, що я мушу розрядити акумулятори в ноль, щоб отримати таке значення. Плюс в попередніх підрахунках ніяким чином не були враховані витрати на перетворення енергії, втрати в провідниках та споживання цих приладів. Все це зменшує доступний нам ресурс акумуляторів. Саме тому в своїй зборці я використовую ось такі товстелезні дроти між двома акумуляторами, щоб максимально зменшити втрати енергії.
На протязі певного часу я проводив різні практичні експерименти. Розряджав, заряджав і врешті-решт отримав цифри в триста шістдесят — чотириста ват, котрі я можу витягти з цих акумуляторів, не розряджаючи їх нижче дванадцять і один, дванадцять і нуль вольт. А як ми пам'ятаємо з минулого слайду, дванадцять і один, дванадцять і нуль то приблизно половина ємності. А тепер давай трохи цифр зрозумілим всім, що і скільки я можу живити в реальності від цієї схеми. На кожному електричному приладі пише, скільки він споживає впродовж години. Ви це можете подивитися навіть на своїх приладах вдома. Моє мережеве обладнання, роутер та медіаконвертер приблизно споживають чотирнадцять годин. чотирнадцять годин на годину. Ага, чотирнадцять годин, бля.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Моє мережеве обладнання, роутер та медіаконвертер приблизно споживають чотирнадцять ват на годину. І пропрацюють вони від подібної зборки від двадцяти п'яти годин. Мій ноутбук в режимі браузинга споживає приблизно сімдесят п'ять ват. І я його зможу заживити на понад ніж чотири години. Енергоефективні лампочки, ось такі або будь-яка інша енергоефективна лампочка в вашому будинку споживає приблизно п'ятнадцять ват. І від подібної схеми ви зможете її живити понад двадцять чотири години. Трошки підсумувавши попередньо отримані цифри, я зі стовідсотковою впевненістю можу стверджувати, що при споживанні ста ват на годину я зможу живити свої прилади впродовж шести годин, або ж цілих дванадцять годин при споживанні п'ятдесят ват на годину, чого цілком достатньо для живлення декількох лампочок освітлення та зарядити свій телефон. А що стосується потужної техніки, до котрої відноситься навіть звичайний електрочайник, то від подібної схеми він пропрацює, ну, хвилин десять. А скільки споживає твій чайник? Поділись в коментарях, мені буде цікаво почитати. Якщо підсумувати все вище перераховане, подібної схеми з двома акумуляторами ємністю на сто двадцять ампер годин вистачає мені на чотири плюс години. З урахуванням, що переважно під'єднано два ноутбука, мережеве обладнання, ще якісь телефони, лампочки, то я спокійно розраховую на цілих чотири години робочого процесу. А вже шлях, котрий ви оберете, залежить лише від вас, ви можете зібрати щось подібне, можете використовувати лише акумулятор з інвертором, що теж прекрасно працює. Або ж піти в магазин і придбати безліч різних рішень, котрі там представлені. В моєму ж випадку вирішувало все практичне використання, можливість використати все це обладнання в майбутньому в якихось інших схемах, зборках і приладах, і так само, головне, вартість цього всього. А тепер перейдемо до питання, скільки ж це все мені вартувало. Релешки, котрі встановлені всередині, дроти, різні перемикачі, все це потягнуло мені на двадцять вісім з копійками доларів. Сам інвертор разом з доставкою зі святого Аліекспреса обійшовся мені трохи більше, ніж дев'яносто один долар. Зарядний пристрій, котрий мені вдалося знайти на теренах нашої країни за якісь нереальні кошти в три плюс тисячі гривень за ось таку штуку, за котру я заплатив всього-то двадцять чотири долари. Дроти, клеми, коннектори, концевички на дроти – все це мені обійшлося в трохи більше, ніж дев'ятнадцять доларів. Акумулятори, котрі я використовував хороших фірм та брендів, один з них Bosch, тому за них переважно просять від двох тисяч шестисот гривень за сорок п'ятку і за сімдесят четвірку я віддав дві тисячі вісімсот. Але, як я і казав, вам ніхто не забороняє піти до автівки сусіда. Там теж є акумулятор. Сумуємо всі покупки та отримаємо цифру в триста десять доларів або ж одинадцять тисяч триста сімдесят три гривні було витрачено на ось цю схему. Хотілося б відмітити, що ці акумулятори були в мене наявні. І якщо відняти їхню вартість, то мої витрати обмежуються шістю тисячами гривнями. А тепер підіть в якийсь локальний магазин і подивіться, що ви можете купити за вартість шість або дванадцять тисяч гривень. І скажіть мені, чи вартували мої зусилля та витрачений час, щоб зібрати ось цю зборочку. Я безмежно вдячний тобі, якщо ти додивився аж до це. Це неймовірно мотивує мене робити що ще. Мотивація мотивацією, але все ж таки я не відмовлюся від коментаря під цим відео. Мені цікаво, що ти про все це думаєш. І обов'язково постав пальці догори. Світла вашому будинку. До зустрічі! Постскриптум. Не розряджай свій автомобільний акумулятор нижче напруги в одинадцять і дев'ять вольта, це збереже його ресурс. При підключенні акумуляторів паралельно вони можуть бути відмінної ємності. Їм не потрібно додатковий балансир, їх можна використовувати і так, головне, щоб вони видавали одну і ту саму напругу. Дріт між двома акумуляторами не має бути довше за п'ятдесят сантиметрів та мати в перерізі як мінімум двадцять п'ять міліметрів квадратних. Тоді ви максимально мінімізуєте втрати енергії. Обираючи інвертор, заздалегідь визначся, з якою напругою ти будеш мати справу, адже дванадцятивольтовий інвертор не підійде під двадцятичотирьохвольтову схему акумулятора, як і навпаки. Обираючи потужність інвертора, відштовхуйся від споживання твоїх приладів. Чим більше ампер-годин в твоєму акумуляторі або в збірці акумуляторів, тим довше вони будуть заряджатися. Звичайні акумулятори по типу автомобільних можуть заштовхувати лише десять відсотків від своєї ємності на годину. Але можуть траплятися і винятки. Подібна інформація завжди вказує на акумуляторі. І не забувай за запобіжник на плюсовій схемі. Не роби бавовну там, де не треба. Джерело постійного струму та електрони. Електрони. Та електрони. Джерело постійного струму та електрони, котрі зарядять твої гаджети.